Біля вокзалу в Будапешті спалахнули сутички між поліцією і мігрантами, які протестували проти рішення Угорщини заборонити їм посадку в поїзди до Німеччини та інших багатих західноєвропейських країн, повідомляє News.ru.com. Мігранти протестують біля вокзалу Келеті, стверджуючи, що витратили сотні євро на проїзні документи, якими їм тепер не дають скористатися. У вівторок вокзал був закритий, щоб запобігти подальше просування мігрантів до Німеччини через Австрію. Введена в Росії практика знищення санкційних продуктів дала свої плоди, продовжують запевняти чиновники Російської Федерації. За даними Россільгоспнагляду, з 6 серпня по теперішній час знищено 595 тонн рослинної продукції і 37 тонн продукції тваринного походження. З 6 серпня, коли був підписаний відповідний указ і продукти, що потрапили під ембарго, почали знищувати, їхні поставки скоротилися в десятки разів, заявив міністр сільського господарства Російської Федерації Олександр Ткачов. Сьогодні стартував 72-й Венеціанський кінофестиваль, який протягом 11 днів представлятиме прем'єри з усього світу. Свято триватиме до 12 вересня і протягом 11 днів за головну нагороду кінофестивалю «Золотого лева» змагатиметься 21 фільм. Змагання відкриє стрічка «Еверест», британський трилер-катастрофа ісландського режисера Балтазара Кормакура із Кірою Найтлі у головній ролі. Фільм зроблений із застосуванням 3D-технологій. В українському прокаті фільм з'явиться 24 вересня. У позаконкурсній програмі буде представлено дві українські стрічки: документальний фільм Сергія Лозниці «Подія» і «Зима у вогні» Євгенія Афінеєвського. Вперше за 4 дні бойовики застосували важке озброєння. Про це на традиційному брифінгу у четвер розповів речник адміністрації президента з питань АТО Олександр Мотузяник. За його словами, терористи обстріляли зі 120-мм міномета українські позиції біля села Новотошківське, що на Бахмутській трасі. Ворожі провокації відбулися біля Щастя та Кримського, де бойовики відкривали вогонь зі стрілецької зброї. На офіційному сайті глави держави розмістили електронну петицію з вимогою призначити главу Одеської області, екс-президента Грузії Міхеїла Саакашвілі прем'єр-міністром. Петицію подано 1 вересня. Хай людина проведе нарешті в Україні реформи. Досить терпіти корупцію і затягування реформ, сказано в документі. Наразі під електронною петицією вже підписалося 550 осіб із необхідних 25 тисяч. Всього на збір підписів виділено 90 днів. 30 вересня в Люксембурзі має відбутися відкрите слухання по позову колишнього прем'єр-міністра Миколи Азарова до Ради ЄС. Повідомлення про це міститься у базі даних суду, повідомляє «Європейська правда». Позов Миколи Азарова стане другою скаргою українських посадовців, що буде розглянутий судом ЄС. Першим став позов Андрія Портнова. Водночас рішення по справі Портнова наразі не винесено.
У Рівненському адміністративному суді завершився розгляд справи стосовно невиплати мобілізованому працівнику Рівне Азоту грошової компенсації. Річ у тім, що підприємство затримує мобілізованим працівникам заробітну плату на 2 місяці. Порушення виявила інспекція праці і написала припис на усунення. Тепер юрист Рівне Азоту оскаржує даний припис в суді, запевняючи, що перевірка була безпідставною. Відтак просить задовольнити позов у повному обсязі, а припис оскаржити. Представник територіальної інспекції праці дані вимоги вважає необґрунтованими та стверджує, що перевірка була проведена на законних підставах. Суд, вивчивши подані документи та заслухавши представників обох сторін, постановив не задовольняти позов Рівне Азоту про скасування припису. У Рівному сьогодні жителі скаржилися на задимленість та запах горілого. Про масштаби пожежі сказати поки нічого не можна. Горить трава на очисних спорудах, прокоментував керівник прес-служби ДСНС Микола Прокопчук. За словами начальника управління з питань надзвичайних ситуацій Руслана Демурова, площа загоряння становить більше 1 гектару. Горять мулові карти. Дана пожежа і є причиною сильної задимленості на кількох районах міста, зауважив пан Демуров. Народний клуб «Верес» Рівне у товариській грі на стадіоні «Авангард» обіграв футбольний клуб «Малинськ». Про це повідомляє кореспондент прес-служби рівненського клубу. Цей поєдинок для вересівців став генеральною репетицією перед офіційним матчем чемпіонату України проти столичного «Арсенала», що відбудеться в Рівному в суботу о 16:00.